Друзі, тенісна тема. Все догори дригом. У півфіналах очікуємо наступних тенісистів і тенісисток. В п'ятницю 27 червня в чотирьох турнірах, які заслуговують нашої з вами уваги, а саме Мальорка чоловіки, Істборн чоловіки і жінки, і Бад Хомбург, самий представницький турнір цього тижня, WTA 500 у жінок. Всі чотири турніри, названі мною, всі на траві. Отже, почнемо, так як я і представляв і анонсував, з чоловіків. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив ще досі. І нагадую, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Буду починати. У чоловіків два турніри ATP 250 на траві. Мальорка, Істборн. Мальорка, Іспанія. Мутте Мікельсон, Грікспур, Оже Альясім. Я бачу в фіналі Мікельсона і Грікспура. Тут більш нічого не можу сказати за цей турнір. Просто трава не настільки непередбачуваний вид покриття, що вже коли мова йде за головний трофей в турнірі, буде щось на кшталт сенсації. Я не думаю. Мікельсен і Грікспур в фіналі. Я лише це можу сказати про ATP в Мальорці. Істборн ATP півфінал, так само 250 серія іде у чоловіків і у жінок паралельно. Умбер Бруксбі, Давідович Фокіна, Фріц. Ну, от за другий півфінал Фокіна Фріц. Тут я би взяв би тотал більше навіть 21,5.
Так. А в матчі Умбер Бруксбі просто без коментарів. Перемога Бруксбі. Це чоловіки. Ну, раз вже Істборн ATP розглянули, давайте Істборн WTA, там, де, ну, все ж таки філіппінку Олександру Еалу не змогла переграти наша зіронька Даяна Ястремська. На жаль, я був впевнений, що через боротьбу, але все ж таки Даяна зможе пройти філіппінку, адже не сталося так, як гадалося. На жаль. І тому Еала проти Грачової і Джойнт проти Павлюченкової. Хочу бачити в фіналі, друзі, Джойнт Еала. Тому у мене і прогнози. Джойнт, якщо малий коефіцієнт на перемогу, можна взяти фору мінус 1,5, мінус 2 по геймах. Але я думаю, Джойнт там буде достатньо непоганий коефіцієнт. Еала Грачова. <clears throat> А отут можна брати і фору. Знаєте, я навмисно не називаю, який кеф, тому що дуже вже пізно готую ці відео, а програми ще по лінії БК, котировки і параметри не відкриті на от всі ці матчі на півфінали. Завтра зранку у мене часу не буде, тому я ось такий трішечки абстрактний роблю прогноз, але хто розбирається в лінії, в параметрах, той знає, до чого я веду, і що тут будуть коефіцієнти непогані. І так, Істборн я і у жінок в двох словах розібрав. Тепер більш досконало я вивчаю саме турнір WTA 500 в Бад-Хомбургі. В Бад-Хомбурзі.
Німеччина. Тут зійшлись у півфіналах Пегула Носкова і Швьонтек Паоліні. От Швьонтек Паоліні, як по мені, навіть і на фінал би підійшов такий матч. Неймовірно потужний півфінал. Ну, хтось скаже, що чим тобі не подобається Пегула проти Носкової? Носкова пройшла Міру Андрієву. Хоча, чесно кажучи, хто дивився цей матч, мені здається, просто Міра Андрієва досить розхлябано підійшла до цієї гри, до чвертьфіналу проти чешки Лінди Носкової. Скажіть, хто дивився цей матч, це дійсно так? Міра Андрієва грала аби як. Ну, я не побачив там тенісистки, яка претендує не те, щоби на першу п'ятірку, а навіть і на першу трійку рейтингу і на підсумковий турнір. Ну, мало хто сумнівається, що Міра Андрієва попаде на підсумковий турнір. Підкачала мене трішки Наварро в кінці. Я бачив, як вона намагалась взяти другий сет, і це вдалося, а третій, на жаль, почала, як то кажуть, здаватись. Здаватись, да. І тому Пегула. Пегула Носкова, до речі, зустрічались одного разу і одного разу вигравала Носкова. Але, знову це але. Носкова вигравала не на траві. На траві важко буде грати і Пегулі, і Носковій. Знаєте, друзі, Швьонтак з Паоліні так само грала 5 разів, 5 разів перемагала, але на траві будуть грати вперше. Тому і Пегула Носкова, і Швьонтак Паоліні грають на траві вперше. Цікаво, що на сьогоднішній день Швьонтак восьма стоїть, восьмий номер у неї, а Паоліні четвертий. Ось так різко скатилася Швьонтак. Бачите, що значить не підтверджувати минулорічні рейтингові турнірні бали.
Але я вірю, Швьонтак викарабкається, і Швьонтак уж точно попаде на підсумковий турнір. До речі, так само, як і Паоліні, і як і Пегула. Ну, якщо просто самі не відмовляться. Я хочу взяти і зарядити на те, що у фінал впевнено пройдуть, і, звісно, ми там побачимо Швьонтак і Пегулу. Ну, раз я сказав, що впевнено, значить, я прогнозую перемогу Швьонтак по сетах 2-0. Точний рахунок 2-0 по сетах. І Пегула проти Носкової 2-0 по сетах. Так, друзі, під копірку. Критикуйте. 2-0 Швьонтак 1,9, а Пегула Носкова навіть і трішки більше за двійку. 2-0 по сетах. На Пегулу. Таким чином, ми розібрали у всіх чотирьох більш-менш заслуговуючих нашої уваги турнірах півфінали на п'ятницю 27 червня. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую, що ви у мене є. За перегляди, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім веселих півфіналів і всім па-па.